Нарощуються потуги Російської Федерації саме на європейському фронті, я називаю так Європейський фронт, тому що це війна, гібридна війна, яку веде Російська Федерація. І от я приводив приклад, що як тільки відбуваються важливі події в нашій історії, а тим паче зараз важливі події по, на фронті, важливі події по переговорному процесу, зразу включається Російська Федерація. І при тому вона працює цілеспрямовано. Одним із питань, яке обговорюється під час зараз переговорного процесу, це є заморожені активи Російської Федерації. І саме через те, оця, оце питання, ця проблематика, вона дуже, дуже потужно висвітлюється Російською Федерацією і використовуються всі наративи для того, щоб ну, не допустити. Тому що для Росії це критично. Вона розуміє, що вона може втратити ці активи, а вона й повинна їх втратити, тому що ті, скільки шкоди, скільки заподіяла Російська Федерація нашій території, вона не покриє тими засобами, які на сьогоднішній день заморожені в Європі. І це Європа повинна розуміти.